Вітаю вас, друзі! Будемо сьогодні говорити про змішування комбікорму. У нас, мабуть, як і по більшій частині території, вимкнуто світло. Коли воно за цим разом вімкнеться, незрозуміло. Кляті москалі ніяк не можуть змиритися з поразкою і нас тероризують, але що я вам можу сказати, що з кожним таким наступним ударом вони роблять гірше тільки собі. А у нас така ситуація, друзі, сталася, що не був я готовий до того, що виключиться надовго світло. І в мене закінчився предстарт. Потрібно приготовувати предстарт, чим я зараз і займаюся. Як ви бачите, змішуємо. Змішуємо. Я думаю, що багато хто на даний момент іще із маленьких виробників, домогосподарств навіть, отаким чином змішують. Тобто купляють БМВД, білково-вітамінно-мінеральну добавку, і змішують із зерном. А потім стається така проблема, що у людей боліють свині такою хворобою, яка називається набрякова. Набрякова хвороба. Чому це виникає? Тому що погано змішується комбікорм. Тобто до мене вже багато хто із підписчиків, навіть із моїх клієнтів звертався за порадою, що робити. У мене набрякова хвороба в поросят. І я зразу зустрічне запитання. Ти зараз годуєш БМВД? Він да. І кажу, яким чином ти його змішуєш? Та як яким? Каже, висиплю я у ночви, перемішаю і висипаю поросятам. А я й ще одне запитання задаю. Говорю, а ти гарно перемішав? А він, ну ти знаєш, можливо, останнім разом спішив і перемішав погано. І далі, друзі, що стається? А стається те, що поросятко, воно поїдає велику частину білка, поїдає через те, що той білок був не розмішаний рівномірно по всьому цьому По всій дерті. Тобто десь отут ось в куточку був жмуток такий от цього БМВД. Його поросятко підходить, їсть. І все. І в нього вже проблеми починаються. І ті проблеми вирішити, можливо, навіть і не вийде. І воно тоді помирає. Отак от, друзі. Так що проблеми зі змішуванням — це колосальні просто проблеми. Якщо ви неправильно будете змішувати, якщо ви будете неякісно змішувати, отримувати хорошого результату у вас не вийде, друзі. Тому, чому я взагалі це відео захотів записати? Та тому що от зараз приходиться мені робити це саме, а саме змішувати, перемішувати. І я вже змішую хвилин 15. Зараз ми використовуємо просто топовий предстартерний комбікорм. Робиться він на основі концентрату від фірми АБМ. Зараз покажу мішечок. Так. Отакий ось мішечок. Десь тут. Так, ось. Білковий концентрат Excel 35. 35% пристартер для поросят. Так, зараз вам я скажу. Зараз десь знайду раціон. Що туди потрібно додати? Так. Ось якраз цей раціон. Предстартер 35% концентрат, 24 ячмінь, 24 кукурудза, пшениця 15, олія 2. Олія соєва. Я, значить, друзі, що, хотів зробити відеоогляд до цього причудового змішувача, цього чудового пристрою саморобного. І от, коли я хотів знімати відео, я хотів також іще і показати його в роботі. Але оскільки світло були виключили через клятих москалів, вони сьогодні величезну, я так зрозумів, ракетну атаку зробили по Україні, і тому щось вже ж я так, можна так сказати, знаєте, виїхав в поле і Інтернет я там знайшов. Туди считаю, там, що можливо вже на сутки виключили світло. А в мене була задача яка? Зняти відео про цей змішувач і приготувати ж пристартерний комбікорм. Якраз показати, як воно все робиться. Але не вийшло, друзі. Тому ще раз. А зараз світло в нас це від 8 кіловатного бензинового генератора. Придбали ми 8 кіловатний новий бензиновий генератор. І тепер у нас світло взагалі без проблем. Скажу вам так. Але, звичайно, цього ось ДКУ 11 кіловатного наш генератор не покрутить. Да і взагалі, це все в нас трьохфазне, що ДКУ, що змішувач цей величезний на 1 тонну, що цей маленький. Це все у нас трьохфазне, тому ми вирішили переробити цей маленький змішувач, переробити з трьох на одну фазу. Тут, якщо я не помиляюсь, двигун, потужність двигуна, мабуть, 0,75. Ну, можливо, зараз побачимо. Так, а як же ж його так? Зараз. Так. Ну. Невдалий ракурс. Ну, я тут вже так дивився, наче там 0,75 я не бачив. Так, його можна переробити на однофазний, чим ми і займемося, мабуть, в найближчі дні. Також зараз ми ще додатково думаємо про ДКУ на одну фазу, таке кіловат на 4 десь, для того, щоб, якщо буде все-таки довготривалий блекаут, для того, щоб можна було набивати дерть, для того, щоб можна було замішувати, то будемо переходити на одну фазу. Отак от є у нас вже певні думки, як це зробити. Ну а як? Змішувач буде цей у нас однофазний, ну і ДКУ також, я думаю, яке зробимо. Ну, я це покажу. Друзі, тому ще раз повертаюся до змішування. Друзі, змішування потрібно робити дуже-дуже якісно. Якісно перемішати усе отут в ночвах. Мені кажеться, не вийде. Я навіть олію сюди вже зараз не додаю, буде вже без олії. Там поросята зараз вже голодні, плачуть, требують предстартера.
Буде без олії. Зараз іще пару раз пройдуся в одну, в другу сторону. Знаєте, що я вам, друзі, скажу? Хто займається такою дурницею, хто мішає у ночвах. Блін, та я не знаю. Ну, зробіть собі або саморобний змішувач, ну, такий, як оце ось, к прикладу, да? Або, можливо, там придбайте там собі бетономішалку і бетономішалкою тю мішайте. Ну це ж повна дурниця. Знаєте, ще що добавлю? Наприклад, про бетономішалку. У мене одні знайомі придбали для того, щоб нею змішувати комбікорм, і там у них дещо не вийшло було спочатку. Я в них запитую, а скільки ви хвилин змішували? Ну, говорять, довго змішували. Я вже не пам'ятаю, чи 20, чи 30 хвилин. І я питаю, чому ви так довго змішували його? А вони говорять, ну, ми ж думаємо, що воно все змішається краще. На самом деле, друзі, зі змішуванням не все так просто. К прикладу, оце ось даний горизонтальний змішувач. Ним десь потрібно змішувати в середньому там 10 хвилин. Ну, можливо, якщо це супоросний комбікорм, хай буде там 13 хвилин. Ну, може 15. Ну, 15 вже потолок точно. Я ж коли його придбав, змішував по 25-30 хвилин, і одну групу я так трішки був, ну, не сказати, що потравив, але зробив їм зле, тим, що довго змішував. А що ж робиться? А робиться наступне, що коли ви довго змішуєте, то важкі фракції, важкі елементи, не фракції, а важкі елементи, вони падають вниз. І воно виходить, що цей комбікорм, він сепарірується. Отже ж, потрібно змішувати там на протязі там 10 хвилин, де і все. Так же само і про бетономішалку. Можливо, хтось бетономішалку собі придбає. Вам потрібно визначити, під яким нахилом вам потрібно змішувати. Тобто бетонозмішувач, він може так стоять, так стоять, так стоять. Да? Вам потрібно самим уже визначитися, скільки туди кілограм сипати. Можливо, туди не 50, а краще 20 лише кілограм сипати. Воно там 2 хвилини вам поколотило і у вас вже повністю змішане все. Да? Як це все визначити можна? А все дуже просто. Берете пшоно, фарбуєте його фарбою, піщевою фарбою, харчовою краскою, фарбою, як це правильно буде сказати. Фарбуєте ви те пшоно, та я думаю, вам навіть 100 грам вистачить. Висипаєте ви у змішувач, воно у вас змішалося на протязі там 2-3 хвилин, і ви потім в різних частинах цього бетонозмішувача берете там по жменці, сипете там собі на стіл і рахуєте кількість оцього фарбованого пшона. Тобто, якщо там у кожній жмені там буде однакова кількість пофарбованого пшона, то значить у вас гарно змішалось. Але ж якщо у вас буде там в одному там 50, а в другому 150, да, зерна в другій жмені, то значить ви або вже багато змішували і перемішали, або потрібно вам ще домішати. Тому вам потрібно буде проводити експерименти, друзі. І це не тільки, це фактично воно до кожного змішувача це правило підходить. Отак от, друзі. Так, оскільки зараз ще є пару хвилиночок, хоч в мене й поросята голодні. Давайте ще поговоримо про даний змішувач. Я, можливо, тоді його в роботі вже покажу, як буде світло. Значить, ми цей змішувач зробили в далекому 2011 році. Він у нас був основним змішувачем до минулого року, доки ми не придбали оцей горизонтальний. Але навіть коли ми цей придбали, все одно ми і цим маленьким користуємося постійно. Чому і в яких випадках? Друзі, к прикладу, коли мені потрібно додати якусь медицину у раціон, то я якраз використовую, і мені, к прикладу, потрібно там тільки у 100 кг його додати, да? Тут якраз я і використовую даний змішувач. Або, можливо, мені потрібно додати там фенбендазол, поганяти глистів у поросят, чи, можливо, там свиноматок. І мені не потрібно цілу тонну робити із цим фенбендазолом, розумієте? А мені потрібно всього-навсього 100 кг. То в такому випадку також використовуємо даний змішувач. Або в цьому ось випадку, коли зараз робиться предстартерний комбікорм, також якраз ось, якщо мені там потрібно там до 100 кг його змішати, то також використовую даний змішувач. Ну, я думаю, ви зрозуміли, в яких ми випадках зараз його використовуємо. А так, в принципі, звичайно, основний змішувач це у нас горизонтальний, тобто, ну, вибачаюсь, вертикальний на 1 тонну.
Так, друзі, давайте іще пару хвилин поговоримо про цей змішувач. Робили ми його на той час із того, що, можна сказати, знайшли на своєму подвір'ї, тобто все з підручних матеріалів. Як його правильно було робити, ми тоді не знали, в принципі, не цікавились, як так ми літературою. Так, можна сказати, імпровізували. І вийшло воно у нас, я вам скажу, гібрид. Гібрид між вертикальним типом змішувача і горизонтальним. Оце ось вертикальний тип змішувача. Суть цього змішувача в тому, що і знизу шнеком береться дерть, піднімається вгору і вгорі розсипається. І таким чином іде по кругові отак от цей комбікорм, і таким чином він змішується. Також ми по цьому принципу спочатку хотіли зробити даний змішувач. Ми зробили шнек. Ось цей шнек. Зробили короб, до шнека поставили. Тут ще була короб шнека, така труба здоровенна. І як ми планували, що буде знизу брати дерть, піднімати вгору, і отут буде він розсипатися по поверхні, і таким чином буде переміщуватися. Тобто робили вертикальний тип змішувача. Але ми допустились двох помилок. Помилка номер один. Для того, щоб зробити вертикальний тип змішувач, потрібно зробити ідеальний конус, який ось є на цьому змішувачі. Бачите? В домашніх умовах зробити такий ідеальний конус важкувато. І ми його, в принципі, не особо і планували на той час робити. Тому вийшло так, що десь в оцих частинах бочки, це були мертві зони, і звідсіля дерть не бралася і не піднімалася вгору. Так от, друзі, це перша помилка. Перша помилка, яку ми тоді були допустили. Друга помилка в тому, що оцей двигун і шнек, тобто двигун-редуктор, який ви зараз бачите, він видає 60 обертів на хвилину. А цих 60 обертів виявилося замало для того, щоб піднімати вгору дерть з тією швидкістю, яку ми на той час хотіли.
Тому ми зняли трубу, оцю короб шнека звідсіля, і просто доварили ще ось отакий ось величенький такий ось, як би так правильно сказати, ліпісточок. І суть така, що комбікорм йде, по-перше, комбікорм все одно йде вгору по цьому шнекові. І також комбікорм ще піднімає оцей ліпісточок. Далі воно опадає вниз і так воно ходить по кругові. І змішування, я вам так скажу, що не найкраще з однієї сторони. З іншої сторони можу сказати, що ми цим змішувачем змішали вже сотні тонн дерті. І слава Богу, набрякової я в нашому господарстві не бачив. Ну, а можливо, вона й була, а я не хотів це помічати. Але, друзі, як ми добились того, що все-таки цей змішувач гарно змішує? А добились ми того, що це так, що, к прикладу, ми сюди завантажили 100 кг комбікорму, включається змішування. Змішування йде на протязі там, хвилина, друга, третя. І потім, що ми робимо? Ми ставимо відро, відкриваємо шибер, дерть насипається в відро, закриваємо, беремо це відро і висипаємо сюди. І так потрібно там якісь 5-6 відер взяти і набрати, висипати вгору. От таким чином ми вийшли з даної ситуації, і цей змішувач гарно змішує, друзі. Що тут ще можна в двох словах про цей змішувач сказати? Двигун 0,7 кВт, редуктор 60 обертів на хвилину, і бочка 200-літрова, але не з цього, не з тієї жесті, які зараз йдуть, а це стара ще радянська бочка. Можливо, десь цілий міліметр тут товщина, я вам скажу. І як я вже говорив, змішав цей змішувач вже сотні тонн дерті. Отак от, друзі. Якщо б ви мене запитали, який би я порадив змішувач робити, Можливо, б, знаєте, що я б вам сказав? Я б сказав би, що, можливо, навіть краще зробити вже класичний горизонтальний змішувач. Тобто, просто все так, як ви бачите оце, да? Його потрібно взяти і повернути горизонтально. А тут просто наварити спіралі. Які вони мають бути? Мають бути вони такі, як ну, зараз багато у Ютубі відео про горизонтальні змішувачі. Ці спіралі, вони наварюються, їх так багатенько йде, вони йдуть прямо біля самого кожуха змішувача. Ну, кому цікаво, в принципі, ви можете знайти відео в Ютубі. Але чим мені ще цей великий плюс цього змішувача, к прикладу, дивіться, коли я взяв 100 кг, тут змішав потрібного мені раціону, то я його вибираю фактично 99,5 кг. Тобто залишається у ньому максимум там якісь пів кілограма. Ну, от ви бачите. Яким чином ми це добиваємося? Таким, що я беру і повертаю вниз. Бачите, цей змішувач, і воно майже все з нього і висипається. Якщо ж, в принципі, зробити саме горизонтальний змішувач, класичний, поставити, щоб він був горизонтально, то все одно якісь у нього там 2-3 кг буде залишатись. Ну, я не знаю, для когось це принципово, для когось ні, але для мене особисто принципово. Чому? Тому що коли я роблю престартерний комбікорм, я зацікавлений в тому, щоб все висипалося. Тому що це, можна сказати, один із самих дорогих престартерних комбікормів, яким я користувався. Але він просто бомбезний. Просто бомбезний. У мене була група. Група, значить, свиноматка втретє мачухою була. І вже десь там 20-й день поросята були під свиноматкою, і у них почалася величезна діарея. Я так розумію, що діарея вже та розпочалася з-за того, що в тому молокові вже як такого всього корисного не було. Було просто воно біле та і все. Ну, лактація 3 місяці, розумієте? І в них поросят розпочався величезна діарея. Я зразу дивлюся, ну що, фармазин треба давати, але дивлюся, що вже, знаєте, воно аж, чи я не замітив, воно вже чи на другий день вже пішло. Ну, вже, знаєте, так аж трошки так запущено. Часу немає в мене навіть ін'єкції ті робити. Я їх що, був вільний в мене станочок, всіх малих від'єдную від свиноматки. Сажаю зразу ж на цей предстартерний комбікорм. Ну, а думаю, там буде, що буде. З однієї сторони, не такі вже шкідні ті поросята й були, тому що, знаєте, відкинув я був до цієї свиноматки таких Ну, позбирав слабеньких, признаюся. Ну і, в принципі, думаю, вже там що буде. Виживуть та й виживуть, не виживуть. Так що ви думаєте, я приходжу на другий день, а у поросят уже, знаєте, так шерсть така блискуча стала. Поросятка видно, що вони вже наїлися. У них з'явився хороший апетит. Вони наїлися цього предстартерного комбікорму. І фактично десь на другий день, вже як я їх посадив на цей предстартерний комбікорм, у поросят пропала діарея. Зараз поросята гарно розвиваються, там добряче, все добре. Отож, друзі, я вам совітую цей предстартерний комбікорм. Ось він, ще раз вам показую. Ми перейшли повністю на всю їхню лінійку, на всі раціони, то в принципі задоволені. Так, коли ж я вам покажу в роботі цей змішувач, де як включиться світло, або коли ми переведемо двигун на одну фазу, на 220 вольт. І тоді, в принципі, покажу. Я фактично майже кожен день щось з цим змішувачем змішую, але просто не вистачає часу зайти і зняти це відео. Отак, друзі. Ну що, в принципі, все, що хотів, вам розповів. Я <laughs> зараз знову ще буду перемішувати цей комбікорм. І ще в одну, в другу сторону ночев пересиплю, перетягну його, щоб краще змішати. Друзі, вам повторюю, хто займається цю дурницею, не займайтеся. Зробіть собі саморобний змішувач, або вже, я не знаю, там вже придбайте хоча б бетономішалку. Але все-таки, якщо порівнювати бетономішалку, куплену нову, із оцим пристроєм, то це, звичайно, в рази краще. Так що, отак, друзі. Ну, а в кого є можливості, то, можливо, взагалі придбайте собі заводський змішувач та і не морочте собі голову. Але оце не діло, я вам скажу. Я його вже змішую хвилин 15 і зараз ще буду змішувати. А от більшість же як мішає. Висипали сюди, взяли ось лопатку. Ось, до речі, ця лопатка стоїть. Каже, да я грабаркою візьму його пару раз перекинути і все. Да я так грабаркою вже кидав, кидав, но бачу, що як придивитися, там в углах воно все одно не мішає. Так що, друзі, відкидайтеся від такого методу змішування, дурниця повна. Можете тільки біду накликати. Отак, друзі.
Все, всього вам доброго, світла вам в оселю, мирного неба над головою. І, звичайно, слава Україні! До зустрічі!